Здоров, чувак.
Слухай, як тобі погода у Львові?
Блін, насправді є якась така незрозумілість. Зараз вийдемо, тобі розкажу. Давай, вийду, щоб вже не сидіти. Чесно, от останнім часом у Львові 5 хвилин сонце, 5 хвилин дощ, сніг. Зараз взагалі хороша погода, сонечко. І ти не розумієш, чому це все, в принципі, стається в квітні. Якась настільки незрозумілість. І от якщо говорити про цей автомобіль, також одна єдина незрозумілість. Вроді би це звична Audi A3. Але якщо ми зробимо таку нескладну махінацію, що це таке? А це розетка для зарядки, бо тому що це не звична Audi A3, це плагін-гібрид. Вона має 40 км запас ходу на чистій електроенергії, заявлених, насправді їх 20. Вона має 1,4 двигун, який в принципі нормальний, але за рахунок того, що вона важить тонну 700, а гружена 200, вроді би вже його повинно не хватати. Через те, що вона плагін-гібрид, вона сильно втрачає в ціні. І оце є незрозумілість, чи можна її купляти, чи ні. І тому, я думаю, треба зібрати оце все якось в один, поспілкуватися про кожну з цих частин, і, можливо, ми аж тоді в кінці зможемо вияснити, чи нормальна ця тачка, чи ні. Зовнішній вигляд Audi. Абсолютно не встидно рухатись ні в центрі, ні по району, ні приїхати в якийсь заклад. Тобто вона акуратна, культурна, гарна. В білому кольорі дивиться гарно, красиво. В чорному кольорі мені не подобається, як вона виглядає, і це дуже велика рідкість, бо тому що ну справді вона стрьомна в чорному. Фари красиві, мені дуже подобається ця оптика, вона гарно дивиться. Єдина є проблема, вона взагалі не світить. Світло тут дуже погане, це зразу враховуйте, що можливо прийдеться ставити лінзи, але за рахунок того, що оптика дорога, красива, її не хочеться пиляти і щось з нею робити. Є отакі всякі різні решіточки для обдуваємості, є ось ця от панелька така спереді. Ну дивиться вона справді гарно і нічого не бракує. Капот гарно зроблений, без ніяких надутостей. Є отакі різні лінії, ребра жорсткості. Важко говорити щось про Audi. Чому? Бо тому що вона максимально просто комфортна, людська і класна. Якщо вам треба якась технологія, без якої ви не можете обійтися, і ви зустрічали її в автомобілі 16 року, вона буде в Audi. Ви від неї не втечете 100%. Відкриваючи багажник, через те, що в нас є незрозумілість, бо це плагін-гібрид, ми відкриваємо нішу для запаски, запаски нема, є бензобак. Ми таки задаємо питання, окей, а чого бензобак не під сидіннями пасажирів задніх? Бо тому що там у нас акумулятор, який якби треба десь розмістити. Саме електродвигун у нас в коробці. Акумулятор під сидіннями замість бензобаку, бензобак замість запаски. Ситуація. У нас немає запаски в автомобілі. Вроді би нічого страшного, але якщо на трасі ви десь стопнетесь, вам автовиробник дає тільки клей. Клейте собі, бавтеся. Бак через те, що знаходиться тут, в нас не такий, як на гольфі, 55 літрів, можливо 50, у нас бак 40 літрів. Тобто запас ходу в нас сильно зменшується зразу. Якщо ми говоримо про багажник, він не є сильно втоплений, можемо попробувати в нього якби залізти. Ну це не гольф, серйозно, ні. Зразу мінус. Не поміщусь. Вроді би, знаєте, така маленька дрібничка, але полка справді така якісна, натерчаста, гарно обшита, добротна. І за рахунок цього шумоізоляція доволі така нічого в машині.
Взагалі емоції від їзди на цьому автомобілі, вони справді є і вони хороші. Те, що, як я й говорив раніше, згідно твого настрою, ти їдеш в комфортному преміальному автомобілі. В тебе все добре, ти сидиш на приємній шкірі на сидінні, в тебе є всі регулювання, в тебе приємний руль на дотик, в тебе хороша навігація може бути перед лицем, в тебе є хороший клімат-контроль, тобто все дуже так добре оздоблено, класно. Авдюха це прям завжди було про комфорт, про крутість, якби. Але ти завжди можеш, хоп, пішов тапку в підлогу і погнав собі. Тобто вона якби на підхваті, вона все добре йде, в разі чогось вона готова розігнатися, підрулюється вона теж якби класно. Єдине, що це важкий автомобіль. Потрібно розуміти, що його треба отак підкидати, отак по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть в повороти вести, бо вона важка. Справді. Хоп, відтормозилися. Тепер акуратно з газом заходимо в поворот. Поворот на серпантин, на серпантин і з газом виходимо. Потужності нам хватає, щоб гарно виїхати з нього. Гарно стоїть за рахунок широкої резини. Із заводу про це подумали, її поставили, ніяк не защемили це авто. І тому супер. Дуже сильно задуває, бо в нас зустрічний вітер. І от зараз дуже погано шумоізоляцію за рахунок оцього недоліка, який є там спереді перед люком. Така пластмаска, от через неї дує дуже, коли вітер зустрічний. От справді. Це трошки косяк такий. В німці дуже складно говорити про салони, бо тому що вони вилизані роками. Вони справді комфортні, вони лухарі, вони з преміальних матеріалів, тут немає до чого докопатися і що тобі ще треба. Дуже мені подобаються кнопочки, які є на ось цій панелі, бо тому що вони просто приємні на дотик. Вони класні. В неї легко попасти. Ти точно нажмеш те, що тобі потрібно. Ну, серйозно, бред говорити про якесь компонування, бо воно не може бути ніяким інакшим, крім того, що все круто. На рахунок сидінь, вибачайте, але немає пам'яті сидінь. Я розумію, що це А3, я розумію, що це сам початок і саме знайомство з Audi, якщо не брати там А1 взагалі. Але ну вона би тут би дуже би була крутою, особливо коли в нас є електрична спинка, електричний перед, зад, тобто сидіння повністю електричні. Ну чому не додати тут буквально хоча б дві позиції, розумієте, щоб дві людини могли їздити за рулем цього авто. Взагалі, як жити з цією автівкою в місті? Комфортно жити з нею в місті. Чому? Бо тому що легко запаркувати. Це є хетчбек, вона невелика. Є безліч крутих функцій в салоні, які допомагають тобі та, в принципі, роблять управління набагато комфортнішим та простішим. По типу хороша камера заднього виду, парктроніки, як я говорив раніше, сліпі зони. Тобто ви можете так більше розслаблено, ліниво їздити, і машина буде вас в разі чогось підстраховувати. Також, якщо не помиляюсь, тут є датчик на оце от зіткнення, тобто в разі чогось вона може сама загальмує, а може й не загальмує. Я ці функції не довіряю насправді. Розхід в неї ну, хороший, сама тачка м'яка, рулиться добре, набирає доволі Гарно. І треба розуміти, що це не автомобіль для гонок, не автомобіль для суперстатусу, це є середній автомобіль, який є середній. Тобто він середньо задовольняє всі базові потреби. Блін, на рахунок гальм справді оце от пече мене просто, бо тому що в спорті вони просто чудові, мені дуже подобається, вони класно працюють, вони зрозумілі мені, вона сама підгальмовує, ну просто ідеально зроблена технологія і функція. Ну якщо ми виключаємо спорт і ми просто їдемо на звичних гальмах, бляха-муха. Я тільки що їду перед цією Audi, я нажимаю гальма десь з кілометрів 15 на годину, з 10, з 15, ноль реакції. Я нажимаю ще сильніше, думаю, ну все, зараз буде все супер, зараз ми відгальмуємось і все ок. Вона далі не думає навіть тормозити, вона така, мені взагалі пофіг, що ти там жмеш. І я вже нажимаю зі всієї сили, бо тому що в мене починається в певній мірі паніка. Ну, ми зараз не відгальмуємося і просто вдаримо машину на рівному місці. Ну, можна ж привикнути, як вони гальмують в звичайному режимі. Та можна привикнути, але якщо ти посадиш свого друга або дівчину за руль, і вона не привикне, то тобі це може трошки дорого обійтися. <laughs> Тобто це треба проговорювати. Блін, класно їде, серйозно класно. Вона вічно така на підхваті. Давай, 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 давай. Типа, не то, що тебе якби провокує, вона абсолютно комфортна, приємна, класна. Але вона весь час готова, коли ти готовий. Тобто вона тебе доповнює. Якщо в тебе є настрій, вона буде їхати. Настрою нема, все ок, їдемо комфортно, економимо паливо. І знову навалюємо. Насправді треба вважати трошки з цією машиною, бо тому що ми всі привикли там до відео, де говорять, що в мене 500 сил, 400 кінських сил, але треба не забувати, що ми ці відео дивимось, але ми не маємо цих автівок, і ми ніколи не пробували нажати газ і відчути, як ця машина розганяється, яка вона в управлінні, як її закидає. І навіть на цій Audi, яка вроді би абсолютно міська, сімейна, спокійна машинка, без ніяких там, ну, динамічних суперпоказників і так далі, в неї руль легенько злизує. Її треба підтримувати, коли ти жмеш газ в підлогу, і треба розуміти, що навіть з нею можна начудити якоїсь фігні. Тому, будь ласка, якщо це там перша автівка, або перед тим ви їздили на авто, в якого там 110 кінських сил, 80, 90, ну, не більше, ніж 150-160, вважайте, не потрібно на цій машині валити зразу газ в підлогу, думаючи, що вона все порішає. Типу, вона безпечна, тут сумнівів нема жодних, але просто і не така вона, знаєте, як овечка маленька. Тобто це абсолютно такий вовк, який може справді їздити швидко по місту, ганятися з BMW, бо часто от стоїть бімер, якась там тройка, 328, гарна, на бамперах, на всьому, може навіть на стейджі, але в неї сил 220, 230 або там з заводу 180. І треба розуміти, що ви потужніші, ніж вона з заводу, бо у вас, блін, 200 плюс в гібридному моді.
Подумайте над цим, серйозно подумайте. Те, що гібрид дуже круто бустить автомобіль. І от ми плавно підходимо до тебе взагалі гібридності цього авто. Що це таке, що це за e-tron, чому воно в назві, чому вона має мотор і як це все працює? Ну давайте розберемося. Зараз є дві найпопулярніших автівки від Audi з надписом e-tron. Це є Audi A3 e-tron, бо я спочатку їх не замічав по вулицях, насправді, як почав більше звертати увагу, більшість A3 новіших, що їздить, це все e-tron, в оцій от комплектації. А друга автівка, яка теж їздить і дуже часто зустрічається по місту, це Audi просто e-tron. Ну, вона виглядає як там Q5, Q7 з надписом e-tron, і от вона собі їздить по місту. Принципова різниця. A3 e-tron. Тут більше e-tron як комплектація, як плагін-гібрид. Вона гібридна, в неї є двигун. А коли ми говоримо про просто e-tron, такий як кросовер їздить, це вже повністю електрична автівка, яку потрібно заряджати, яка не має двигуна внутрішнього згорання. В нас є акумулятор і в нас є бензиновий двигун. Це є плагін-гібрид. Ви можете їхати тільки на електриці або тільки на бензиновому 1,4. А ще можете їхати в гібридному режимі, коли оцих два мотора поєднуються і у вас сумуються кінські сили, але там в певному гібридному цьому режимі, тому там не буде з двигуна 60, наприклад, з мотору там 180, не буде 240, буде там 200 з чимось. Оцей гібридний мод творить чудеса. Тобто за рахунок нього, вроді би 1,4 після там 120 це абсолютно безтолковий двигун. Але в гібриді він якось умудряється це робити. Ну, типу, гібрид теж працює до якоїсь там певної швидкості, коли він вже просто не дасть ефекту. Але ви себе на 1,4 почуваєте абсолютно так само, як і на 2 літрах. Але розхід у вас такий, як на 1,4, а то й ще менший, бо тому що плагін гібрид. Повороти йде гарно, добре, керується, перекладається. Ну, прям реально класно. Тримає оберти. Ну, кайфово ж. Реально класно. Тобто можна тягатися. На обгін виходити взагалі супер. Тобто потужності хватає з головою. Заявлено від електрики 50 км, що ви можете проїхати. З заводу ці машини не проїжджали тих 50 км. Не було такої ситуації, проїжджали вони 30, 35 в хорошу погоду без кондиціонера. Реальна картина 20. Тобто мінус. Ну, не хватить вам цього авто доїхати на роботу, наприклад. Навіть якщо ви живете в маленькому місті. Хіба що десь в магазин катнутися, але знову ж таки, чи буде вам це і грати роль, коли ви поїхали, вернулися, проїхали 20 кілометрів, і вам треба знову її ставити на зарядку, відкривати, то все підключати. Я думаю, ні. Другий режим — це є чисто на бензиновому двигуні. Сенсу на ньому їздити просто я не бачу, бо тому що, ну, можна купити Audi з кращим мотором, без плагін гібриду, можна купити Гольфа, який буде дешевший і новіший рік, тобто він буде цікавіший. Тому в нас є режим, на якому би я їздив 95% часу. Це є плагін-гібридний режим. В ньому сумуються кінські сили, виходить 204, якщо не помиляюся, і він круто їде.
Що ще додати? Він так швидко не розряджається, бо тому що за рахунок того, що у вас і двигун, і акумулятор, ви реально можете довго на ньому їздити. І також ви ще в процесі весь час, коли відпускаєте газ, вона рекуперує і дозаряджає цей двигун. Головне його не висадити в ноль. В цьому режимі вона може споживати як звична машина паливо, якщо ви будете навалювати, тобто у вас не буде розходу 15-20 літрів, або ви можете їздити з розходом 5 літрів, 4 літра, 6 літрів за рахунок спокійної їзди. І це вже дуже красива картина. Який в нас є величезний мінус? В Україні автомобілі дуже сильно дешевшають і втрачають в ціні через любі електричні речі, які можуть бути в автівці. Не знаю, чому ринок змінний, вони висаджуються, ємність акумулятора втрачається, люди то хочуть електрику, то не хочуть електрику, то вже Теслу можна пригнати за 15, от вона знову коштує 22, от вона вже за 10 нікому не треба. Сенс ви розумієте, тобто ви можете реально жорстко втратити в ціні буквально за півроку рік. Але якщо ж все ж таки ви шукаєте автомобіль, який ви хочете купити і просто їздити, це авто цікавіше, комфортніше, гарніше і преміальніше, чим сьомий Гольф. Я по своїй натурі люблю преміальні автомобілі, тобто я все ж таки хочу оце от пригнути вище голови, на жаль. Я хочу, щоб в мене машина була не по заробітку, а краще. Хоча, знову ж таки, я б дуже був за, щоб вона була по заробітку, але просто по заробітку в мене зараз є Гольф. Я хочу Гольфа поміняти або на Мерседес, або на BMW. У мене є така пряма ціль. І є багато таких людей, тобто вони завжди ніколи не можуть знайти спільну мову, і вони завжди розділяються на два класи. Перші люди купили тачку, яка їм по кишені, і їздять, в них все круто. Вони тішаться, що в них є або гарантія на цю автівку, або буквально там в тачці сталася якась поломка, і це 20% їхньої зарплати або 15%. І в них все добре по житті, вони не працюють на автомобіль, вони працюють на себе або на інвестиції в себе, або там на більш цікавіші речі по житті, чим автомобіль, бо вони не кайфують від тачок. Для них автомобіль – це просто засіб пересування. Для мене автомобіль – це в певній мірі вираження мого характеру. Це те, як я себе відчуваю. Для мене автомобіль – це певна презентація людини. Все ж таки в нас зустрічають по одязі і проважають, звісно ж, то по розуму, але треба, щоб вас ще зустріли. І тому під'їхати на Гольфі чи під'їхати на Ауді – різниця небо і земля. І ви це прекрасно розумієте. Тому, якщо би мені стояв вибір взяти сьомого Гольфа 19-го року чи взяти Ауді 15-го року, я би взяв все ж таки Ауді. На жаль. Попри то все, що мені би набагато дорожче ставало її обслуговування, попри то все, що якщо б я поліз до ділера, то я би вернувся без трусів просто додому і ще й без машини.
Так що давайте підіб'ємо якісь підсумки після того, як ми покаталися, поговорили про цей автомобіль і накинули багато інформації. В підсумку, цей автомобіль комфортніший, економніший, цікавіший, ніж Volkswagen Golf, але він буде старіший. Також цей автомобіль сильно втрачає в ціні, бо тому що це плагін-гібрид. Але це історія любої електрички і любого плагін-гібрида в Україні. Чи купив би я для себе цей автомобіль? Думаю, ні, бо тому що мені цікаві автомобілі, які мають агресію. Тобто та сама R, той самий GTI, якщо брати цей ціновий сегмент. Це машина більше про акуратно, все гарно, круто. Чи подобається вона мені? Вона класна, а вона недоліків як таких явних немає. Весь недолік її – це її ціна, те, що вона в ціновій політиці машин, які доволі цікаві за ті кошти. Від себе я скажу, що цей автомобіль мені сподобався десь на 3,5-4 з 5. Знаєте, як і погода у Львові, фіг поймеш яка, так і висновок про цей автомобіль. Для когось він підійде прям взагалі ідеально, а для когось все ж таки трошки, але не то. Дякую вам за перегляд. Зустрінемося в наступному відео. Не забувайте, будь ласка, у вас знизу є посилання на Patreon, якщо ви хочете підтримати контент. Звичайно, є кнопка підписатися, яка дуже-дуже архіважлива в цей момент, бо тому що ми розвиваємо канал. Ну і, звичайно, лайк та коментар – це вже такий дефолт, який ви повинні були зробити ще раніше. Тому все, всім муа, па-па. Дивіться на авдюшку. Весна, класна погода. Bye. Панелька. Піднімати склопідйомник. Бля, баран. <laughs>